Ну, оскільки ми сьогодні будемо грати 326-й благодійний концерт за 2 роки, мені здається, що я вже не зможу виділити якесь із містечок, міст, обласних центрів України як щось особливе. Сьогодні війна торкнула кожного українця, і тому реакція на наші акції, в принципі, в кожному куточку України одинакова. На рахунок репертуару він збільшився. За цей час ми випустили ще дві нові пісні «Прощавай, голубко» і «Вижити до ранку». Сьогодні вони прозвучать в Переяславі. А на загал, в принципі, те, що роблять Kozak System, сьогодні має і розголос, і результат. Тому сподіваємося сьогодні з Переяслава теж поїхати з певним доробком у вигляді дронів. Скоріше за все, це будуть дрони, тому що ми продовжуємо допомагати тим бригадам, з якими співпрацюємо з перших днів повномасштабного. І вони зараз на Покровському напрямку і на Торецькому. Ну і туди, і туди потрібні дрони. Велика кількість концертів у нас проходить в госпіталях. Якась кількість проходить у військових частинах. Якась кількість проходить безпосередньо в розпалагах в зоні бойових дій. Головна кількість проходить в будинках культури. Але бувало, що заїжджаємо і в освітні заклади. Це була Академія сухопутних військ. От сьогодні ми тут, в університеті імені Сковороди. Ну, дивіться, приміщення насправді великої ролі не грає. Грає, хто прийшов на наші акції. Але повторюсь, що всюди українці одинакові. Ну, молодь, знову ж таки, краще слухає. Тому що сьогодні їм якраз треба більше слухати для того, щоб розуміти контекст війни. Знаєте, Сюньцзи, по-моєму, сказав, що воїн – це не той, хто навчився стріляти. Воїн – це той, у кого в серці появився ворог. І от ефективність кожного із нас, вона пропорційна того, наскільки сильно ми ненавидимо нашого ворога. Тому що дійсно десь в якихось містах ще є якісь, я не знаю, як назвати таких людей, ну, якісь неосвічені, скажімо, люди, які продовжують слухати російську музику, чекати руський мір, підкладати вибухівку під автомобілі військовим. Ну, одним словом, ждуни їх називають, а мені здається, що це просто хворі люди, які якби так і не зрозуміли, де правда, а де неправда. Все, що сьогодні може бути написано, воно все одно знаходиться в аурі війни. Чи безпосередньо про війну, чи щось. От як пісня «Прощавай, голубку», Це взагалі унікальна історія, тому що вона виникла на основі переписки між воїном, хлопцем Азова і дівчиною, яка його чекала в Києві. І це молоді дуже люди, вони не були женатими, як правильно сказати, одруженими. І ця переписка, на жаль, закінчилась трагічно, він загинув. Але настільки картинно вони мріяли в цій переписці про те, якою буде їхнє життя після перемоги, куди вони поїдуть подорожувати, що вони будуть робити, що це стало основою тексту до пісні. Ну, якщо запитати, чи це про війну, ну, звісно, про війну, але не безпосередньо про... Ну, тому що є пісня про війну, наприклад, «Бачиш, їбаш», яку ми написали для 59-ї бригади і 503-го батальйону морпіхів. Ну, так це конкретно про війну. Це «Бачиш, їбаш». А ось це навколо війни. Ну, так чи інакше, але війна ніколи, поки ми не поставимо жирну крапку в перемозі і будемо на 100% впевнені, що більше з тої території, яку зараз населяє, не можу підібрати слово, як назвати цих орків, ну, населяє якесь космічне сміття у вигляді населення Російської Федерації, от до того часу, я думаю, що ніхто із нас і не розслабиться. І це нормально, це природньо. Це було б неправильно жити в ілюзіях, що все добре, все рівно так, як є. Хтось хоче, може собі вважати, що це добре, хтось, що ні, але неважно. Важливо, щоб кожен носив тут, ну, біля серця відчуття того, що кожен день на лінії зіткнення йдуть важкі бої. Кожен день наші воїни потребують допомоги. Нічого особливо не змінилося. Якщо змінилось, то змінилось в гірший бік. Для того, щоб змінилось в кращий бік, кожен має зробити більше, ніж він робить на сьогодні. Однією із складових наших акцій є роз'яснення людям, як вони можуть долучитися до руху опору. Ну, дивіться, той самий Сюньцзи сказав, що армія здатна виграти битву, війну здатен виграти народ. Дуже ємна фраза для того, щоб кожен зрозумів її і почав включатись. Бо неправильно вважати, що якщо ти не можеш, або не маєш сміливості, або не маєш здоров'я записатися в штурмову бригаду і, умовно кажучи, штурмувати посадки з автоматом, це не означає, що ти маєш лежати на дивані. Тобто це дві крайності. Звісно, якщо в тебе є така, ну, сила, сміливість, здоров'я, ну, очевидно, піхоти не вистачає. Але я повторюсь, ми не повинні настільки затуркувати тих, хто боїться, щоб вони виїжджали з країни або, умовно кажучи, ховались десь по підвалах. Їм треба роз'яснювати, що забезпечення – це теж одна із складових перемоги. Це як велика команда, яка грає на один і той самий результат. Ну, наприклад, оператор великого крила, такого як Лелека або там Посейдон, він же ж особисто ворога не вбиває. Він бачить ворога, він дає координати ворога тим, хто стріляє, наприклад, артилеристам. Артилеристи, в свою чергу, теж те, що називається в бінокль, ворога не бачать. Вони б'ють в голе небо, але вони дивляться в карту по координатам, і вони знають, що приблизно там, де їм дали координати, там знаходиться ворог, і туди йде постріл. А скажіть, а хто особисто вбиває? Той, хто тягне за шнурок, чи той, хто подає снаряд? А скажіть, як відноситись до тих, хто, наприклад, займається логістикою в бригаді, так? Або тим, хто займається забезпеченням, або от до тих, хто готує на сотні людей, готує їжу. От вони ж ворога не вбивають, але вони кормлять тих, хто вбиває. Якщо розвивати далі цю логічну цепочку, то кожна людина має, ну, собі зрозуміти, що навіть якщо тут в Переяславі ти, умовно кажучи, робиш якісь кроки, які будуть відчутні там в зоні бойових дій, це теж дуже важливо. Тепер вернемося. Якщо ти не можеш суспільно допомагати якимось чином, я не розумію, то ти можеш працювати з оточенням своїм. Ну, наприклад, ти добре знаєш українську мову. Ти, очевидно, розумієш, що для багатьох знати українську – це ще поки що не факт. Ми чуємо в публічному просторі, от як буквально на днях народна артистка Кадочнікова от, взяла і, ну, в принципі, нахамила за дуже просте запитання, чому така персона в публічному просторі продовжує розмовляти мовою ворога. І ось ти маєш пояснити тим людям, якщо в тебе є достатньо розуму, ну, терпіння, емпатії для того, щоб і себе трошечки змінити, і змінити те оточення, яке в тебе є. Тому що в масі знову вийде результат. Тобто є ще персональна робота над собою і над тим оточенням, яке тебе оточує. Ну, війна буде довгою, можливо, навіть безкінечною. І до цього треба ставитися з розумінням. Ви ще маєте безліч нагоди для того, щоб зустрітися з Kozak System. Я впевнений, що ті, хто сьогодні будуть на концерті, вийдуть після нього зміненими або принаймні наповненими тими енергіями і тими знаннями, які ми до них хочемо сьогодні донести. Я хочу, щоб ви все-таки знайшли в собі сили і можливість на наступний раз, або в Переяславі, або в тому місці, в якому ви застанете концерт Kozak System, прийти таки до нас, бо вийти звідти байдужими ви вже не зможете.